В цьому відео я хочу розказати, що таке регресивна терапія, як вона працює, що це за метод, кому підійде, кому не підійде, з якими запитами можна тут працювати, як технічно проходить сесія, як готуватись до сесії, що відбувається після сесії, як проходить зцілення. І такі інші основні базові питання. Якщо для вас це новий метод, якщо ви хочете спробувати, або вам просто цікаво, то в цьому відео я розкрию такі базові питання про цей метод. І почну з того, що взагалі таке регресивна психотерапія. Це такий психологічний метод, який дозволяє працювати з підсвідомістю. І за допомогою глибокого розслаблення тета-хвиль мозку ми можемо зануритись у такі шари підсвідомості, ми можемо піти у минулі досвіди, де зародилася ота травматика, яка заважає нам зараз в теперішньому житті. Тобто ми за допомогою регресії, а регрес перекладається як назад, ми йдемо назад у минулий досвід і перепроживаємо, усвідомлюємо, перепрошиваємо, перепрограмовуємо той досвід таким чином, що він виходить з підсвідомості на рівень свідомості і більше не впливає на наше поточне життя. І тут важливо розуміти, що ми не затираємо ті спогади, так, негативні навіть, ті травматичні спогади, вони не стираються з пам'яті, але змінюється ваше відношення до них, емоційне забарвлення, і вони вже не мають такого впливу на ваше теперішнє життя. Головні ролі в регресії грає регресолог. Це той, хто проводить сесію, він як провідник веде по цій техніці, допомагає клієнту зануритись, розслабитись, увійти в потрібний стан, пройти повністю по всім необхідним етапам зцілення, усвідомлення, перепрошивання, нових налаштувань. Так? І друга роль у нас клієнта або регресанта. Це та людина, яка прийшла зі своїм запитом у сесію. І далі підемо з вами у більш такі технічні деталі. Почнемо з того, як готуватися до регресії, що вам потрібно знати, мати, підготувати. І почнемо з часу. Час маємо закладати десь 2-3 години на сесію. Може бути трохи менше, а може бути і 4, і 5 годин, все залежить від запиту, але в середньому це 2-3 години. Далі вам необхідно в цей час бути усамітненим, щоб вас ніхто не турбував, ні ваші рідні, ні тварини, всіх виганяємо за двері. Маємо лягти, регресант лягає, йому має бути зручно, взяти подушку, плед, тепло. Далі мають бути гаджети, за допомогою яких регресолог буде проводити цю сесію з вами. І, скоріш за все, це буде Zoom, і треба мати завчасно встановлений додаток Zoom на ваш гаджет. На гаджеті також має бути відеокамера, тому що регресолог під час всієї сесії він вас веде, він має розуміти, чи ви вже в потрібному стані, як ви дихаєте, він має бачити вас, і тому має бути відеокамера. Гаджет обов'язково має бути на зарядці під час сесії, щоб нічого не потурбувало, щоб не розрядився в самий непотрібний момент. Далі мають бути обов'язково провідні навушники. Не Bluetooth, а саме провідні. Це важливо, щоб добре чути, щоб не переривався зв'язок, тому що регресолог має чути кожне слово регресанта, він веде його під час всієї сесії. І так само ми робимо запис сесії для регресанта, щоб він міг після сесії ще раз передивитися і перепрожити, доусвідомити деякі речі, щось собі занотувати з того, що було на сесії. Тому обов'язково маємо врахувати ці моменти. Також вам знадобиться маска для сну або чиста шкарпетка, якою ви можете закрити очі під час сесії, також щоб глибше занурити, щоб вам нічого не заважало. Це також обов'язкова умова. Гаджети ми ставимо на режим беззвучного, також щоб нас ніхто не потурбував, вимикаємо там телефони, все, щоб Ніхто не вибивав нас з сесії, не заважав регресанту перебувати у потрібному стані розслаблення. Напередодні сесії ми з вами узгоджуємо ваш запит, розбираємо, з чим саме ми підемо в роботу. Можливо, регресолог задасть якісь додаткові питання, щоб уточнити, щоб ми точно знали, з чим ми будемо йти в сесію, і не витрачали цей час до сесії в день самої сесії. Сама сесія проходить наступним чином. Ми зідзвонюємося через Zoom, регресант вкладається і далі регресолог за допомогою спеціальних також технік погружає регресанта у стан напівтрансу. Це такий природний стан, в якому насправді ми перебуваємо кожного дня і так. Це схоже на те, коли ми от на грані, от-от і провалимось в сон. Таке глибинне, глибоке розслаблення. Причому регресант, він все розуміє, він під час всієї сесії він відповідає на питання, тому тут не треба лякатися, що ви будете в якійсь повній відключці, цього нема. Це просто такий стан глибокого-глибокого розслаблення. І в такому стані нам вдається спілкуватися з підсвідомістю, добре її чути. І от цікаво, як саме відбувається це спілкування з підсвідомістю. Через які канали буде приходити від підсвідомості інформація людині, да? Як вона буде розуміти цю інформацію. І це залежить від самої людини, тому що ми кожен унікальний і по життю хтось більше думає картинками. Да? От я, наприклад, картинками, я навіть коли розказую, то я дивлюсь наверх, і там у мене якісь картинки, <laughs> які я передаю вам. Хтось відчуттями відчуває більше в тілі, да? Тобто хтось візуально, хтось кінестетично, все через тіло. Може бути якісь прям відчуття емоцій, це може бути прям в тілі щось там заколить, заболить трошки. То треба прислухатися от до всіх цих сигналів, і регресант, він прислухається і передає цю інформацію всю, що він відчуває, що він бачить, що він Це може бути як своїми ж думками приходить назад інформація, як відповідь на питання. Це можуть бути навіть якісь звуки, можуть бути запахи, от все, що завгодно, як людині зручніше, вона це все буде відчувати. Тут нема такого, що правильний, неправильний спосіб, будь-який буде правильний, це може бути комбінація цих варіантів і, як правило, так воно і є. Тобто всю цю інформацію регресант передає з підсвідомості до регресолога. І регресолог далі веде регресанта по техніці за допомогою, як я вже сказала, питань, за допомогою там певних технік і намірів. З якими питаннями можна працювати в регресії? Насправді це будь-яке запитання. Можете прийти з питанням якихось своїх тривог, страхів, фобій. Ви можете прийти з питанням, якщо у вас особливо немає розуміння, чому у вас така відбувається реакція на якісь події, да? Тобто у вас відбувається якась така реакція однакова, але ви не можете на рівні свідомості зрозуміти, чому так відбувається. Це можуть бути якісь обмежувальні переконання, це може бути навіть якісь родові програми, які там у вас передаються з покоління в покоління. Це може бути якісь психосоматичні там проблеми, якісь хвороби, і ви б хотіли дізнатися більше, що стало причиною, як зцілити це. Кому не підійде цей метод регресії? По-перше, це тим, хто наразі проходить медикаментозне лікування психіатричне, у кого є діагностовані психіатричні розлади, ті, хто мають серйозні хвороби серцево-судинні, епілепсію, також ті, хто зараз знаходиться в активній залежності від алкоголю, від тютюну, будь-яких інших препаратів. Таким людям в регресію йти протипоказано. Під час регресії ми, окрім того, що проходимо психотерапевтичне як очищення, зцілення, крім того, ми ще і зцілюємо тонкі рівні. І, по-перше, ми очищуємо структуру людини на клітинному рівні, тому що кожна клітина, вона також має свою клітинну пам'ять і пам'ять пам'ятає оту травматику, кожну сильну емоцію, переживання, яке зберігається після такої травматики. І так само під час сесії ми зцілюємо тонкі енергетичні тіла людини, очищуємо їх від всього того, що накопилося, від тієї травматики. Тому очищення проходить ще і на такому тонкому рівні. Ще пару слів хочу сказати, що може відбуватися після сесії регресії. Може бути якесь загострення емоційне, так, пов'язане з тим питанням. Якщо питання, наприклад, пов'язане з відносинами, то може відбутися якесь загострення у цих відносинах. Далі може виходити через тіло травматика, так? Тобто це може бути якась хвороба навіть, може боліти горло, чи голова, чи якесь таке емоційне, може бути якась реакція, емоційний вихід. І це непогано, а навпаки дуже добре. Це значить, як і в психосоматиці, так? Це значить, що це вже завершальний етап. Це значить, що ця вся негативна енергія, вона виходить стара, непотрібна, і що тіло і психіка зараз вже на своєму завершальному етапі зцілення. Важливо тут віднестися просто з розумінням, підтримати себе так, як ви можете, потурбуватися про себе. Якщо будуть загострюватися якісь емоції, то бачити це, розуміти, чому так відбувається, і розуміти, що це такий тимчасовий завершальний етап, і це значить, що робота була зроблена добре, що це все виходить і відбувається очищення. І це все, що я хотіла сказати сьогодні. Якщо у вас ще залишились якісь питання, то буду рада відповісти на них в коментарях або пишіть, будь ласка, приватні повідомлення, буду обов'язково відповідати. Якщо вам цікаво піти в такий досвід, то буду рада також вас провести по цьому досвіду, по цій терапії і допомогти з вашим питанням. Дякую за увагу!